Тобто у вас має бути підтвердження. Тут, до речі, дивіться, цікавий аналіз. Саме, дивіться, було накопичення в 23-му, так, 23-24 рік. Оце глобальне таке прям, ну, таке накопичення, а потім вивільнення об'єму відбулося ось під цей максимум. Ось цей максимум. Ну, а далі ви пам'ятаєте, ми пішли вверх, пішли на корекцію і так далі. Зараз ми маємо схоже накопичення, трикутник, верхсхідний тренд. Тут також був трикутник та верхсхідний тренд. Ось саме ось тут. Отут у нас був трикутник та верхсхідний тренд, ось який вирвався вгору. І тобто ми, так скажемо, взяли об'єм, оце що був, і приклали його до цього об'єму, який може вивільнитись саме зараз. І отримали ідентичну ситуацію, ідентичні рівні. Тобто об'єм, ось накопичення, вивільнення. І ми маємо накопичення. Не те потягнув, блін, не те потягнув, друзі. Після накопичення маємо отримати вивільнення. Так, де тут у нас вхід був? Де там? Треба тепер попасти, щоб розуміти точку входу. Там 105, 106 у нас було. 106 отут хай стоїть. І ось сюди. І тим самим ми побачили не просто, так скажемо, що може повторитися об'єм, а ми побачили тенденцію зростання. Ми маємо тренд від початку до початку даного об'єму. І маємо максимальний об'єм саме ось тут. І теоретично він може бути ось тут. І це не просто він може бути теоретично ось тут, а він зійшовся із нашим попереднім максимумом. Ось ми бачимо, пересікаються два об'єми. Тобто це не просто теорія руху, а це теорія руху, яка має свої підтвердження. Я, напевно, дуже рідко під час прямих трансляцій вам показував, як торгувати цими стаканами з об'ємами.